Смідин, перлина Поліського краю, в щирій любові тобі присягаю, могутнім корінням в віках проросло. Смідин — моє найрідніше село. Вас вітають аматорські колективи Смідинської громади. Раді представити вам народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Молодичка».
Проросте ще зеленеє жито з української землі, те, заради чого варто жити, діти наші малі, те, заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне ту блакить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Ми одвіку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця. Проросте ще зеленеє жито з української землі, те, заради чого варто жити, діти наші малі, те, заради чого варто жити, діти наші малі. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя Воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно. Чорні ночі нам не спати з тривогами твоїми, проженемо окупантів геть із України, проженемо окупантів геть із України. Ми не вийдем з того бою, не станем на коліна, Бог поможе і воскресне наша Україна, Бог поможе і воскресне наша Україна. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Пшеничний лан та синє небо вібрав себе державний стяг. Нам, українцям, миру треба, тернистий нас чекає шлях. Ми нація добра й любові, що творить працю повсякчас. Нам не потрібен колір крові, червоний прапор не для нас. Жовто-блакитний нині квітне на всіх будівлях і шляхах. Його полотнище привітне тримають діточки в руках. Мости, дороги, сквери, люди приймають українську суть. У нас горде серце б'ється в грудях, аж у ворогів безмежна лють. Під жовто-синім воювали колись за волю козаки.
Державні ми в себе вібрали і пронесемо на віки. Пшеничний лан та синє небо вібрав себе державний стяг. Нам, українцям, миру треба, тернистий нас чекає шлях. Пшеничний лан та синє небо вібрав себе державний стяг. Нам, українцям, миру треба, тернистий не лякає шлях. З головою накрився весною, приходив маленький братик. Вставай, ти обіцяв зі мною у справжню війну погратись. Мурашкам під ноги упавши, ховав у траві обличчя. Сестра приходила старша. Вставай, мама їсти кличе. Руками закривши рану чорну, лежав небо навпроти. Приходив похмурий батько. Вставай, пора до роботи. Вночі прийшов, лиш чула мати, просив, щоб не томила ноги. Не можу я, мамо, встати, не можу, їй Богу. Вночі прийшов, лиш чула мати, просив, щоб не томила ноги. Не можу я, мамо, встати, не можу, їй Богу.
Ой, вийду я на ту гору, подивлюся на долину, долина широка, калина висока, а я стою одинока. Долина широка, калина висока, а я стою одинока. А під тою калиною стояв хлопець з дівчиною. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Та якби я була знала, не йшла б заміж, а гуляла. Коло свого батька, коло своєї неньки, як маківка розквітала. Коло свого батька, коло своєї неньки, як маківка розквітала. Долина широка, калина висока, а я стою одинока. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла б на Україну свого милого шукати. Я полетіла б на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу другую, свого милого шукаю. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, вийшла з хати старенька мати, вийшла та й стала питати, що то за пташка, що за пташина в вишневім саду літає, що то за пташка, що за пташина в вишневім саду літає.
Ой, то не пташка, то не пташина, в вишневім саду літає, а то дівчина зарученая свого милого шукає, а то дівчина зарученая свого милого шукає. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, стріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина й оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Війну читали ми лише з книжок, дивились фільми про події люті. Та тих історій довжелезний ланцюжок привів до того, що ми знову в скруті. Палає полум'ям тепер мій рідний край, моя прекрасна колискова Україна, моя земля. Мій солов'їний рай стає спотворений, стає одна руїна. Скрегоче залізяча по ріллі, горять хліба на безкінечнім полі. Вже не співають птахи на гіллі, опалені стоять і верби, і тополі. В річках біжать не води, кров людська, земля загиблих не встига приймати. Згадалася тепер і правда дідівська. Онучко, москаля під корінь тре рубати. Хто ж знав? Подумати, хто міг, що брат піде вбивати брата, що нагло переступить наш поріг. Не родича ми мали, мали ката. А скільки душ невинних вже на небесах, а воїнів-героїв скільки з Богом! Життя і смерть гойдаються на терезах. Колись війна теж стане епілогом. Як дорого коштує ціна волі, могили прапорами майорать, скалічені, поламані війною долі і душі, що від туги голосять. Підніметься з руїни наш вишневий край, затягнуться землею рвані рани. І ти, людино, завжди пам'ятай, кому життя, ну а кому кургани.
Над лугами і над нивами вітер грається, Голубими переливами льон гойдається, голубими переливами льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, в нього думи я перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Довго ждала свого милого, не діждалася. Козаченька чорнобривого закохалася. Козаченька чорнобривого закохалася. Закохалась, тільки глянула, синім вечором він пройшов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. Зірка з неба полум'яного пала тишею. Я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию. Посію я конопельки, не густенькі, зелененькі. Ой, чи усім така доля, ой, як мені молоденькі.
Ой, чи усім така доля, ой, як мені молоденький, ой, чи усім така доля, то й не буду журитися. Ой, як мені молоденький, піду в море топитися. Ой, як мені молоденький, піду в море топитися. Я й нікуди не ходила, я й нікого не любила. Чи ще рочок, чи ще зо два, дівонькою походила. Чи ще рочок, чи ще зо два, дівонькою походила. Чи ще рочок, чи ще зо два, а і ще чотири. Може, мої білі ручки у матюнки зопочили. Може, мої білі ручки у матюнки зопочили.
Села окраса, робочі люди. Було так завжди і повіки буде. Шануймо хліб, цінуймо життя і з піснею в серці йдемо в майбуття. Яке б лихоліття в нас дім не прийшло, в віках буде жити наше рідне село.